Ми розпочинаємо нашу роботу. Дякую всім, хто прибув на наш симпозіум. Зареєстровано п'ятсот осіб. Це свого роду рекорд. Це свого роду рекорд. І е, ми були приємно, приємно здивовані такою, е, таким бажанням людей бути на нашому симпозіумі. Дуже багато молоді, і це, е, звичайно, відрадно, тому що е, вчора, е, коли були два майстер-класи, і зали були заповнені, і е, така жвава дискусія і маса запитань, які е, показали рівень. Знаєте, ми, от, ми піднялись на певний рівень, що було майстер-клас генетика, потім коагулопатії. Це був рівень. Ми піднялись на цей рівень, зайняли цю нішу, і ми на... Зайшов Володимир Ісакович, добрий ранок. І я не хочу сказати, що ми все розуміємо так, як вони, як наші от колеги з терапевтичного флангу розуміють. Але вчора я відчув, що ми на певній орбіті, ми розуміємо їх, вони розуміють нас, і це дуже. І особливо молодь. Ви згадаєте, які запитання були, які чудові були запитання, як жваво йшла дискусія цілий день, цілий день. Дякую всім вам за це. А особливо подяка е, людям, які е, проявили ініціативу і робили ці майстер-класи. Наталя Владикіна, Галина Стрілко. І е, це дійсно люди, які заслуговують на нашу похвалу. І так ми розпочинаємо нашу роботу сьогодні. На жаль, В'ячеслав Володимирович не зміг доєднатись, державні справи, але він з нами і передає вам всім вітання і бажає плідної роботи.
Вітаємо ще раз всіх! Нагадуємо, що цього року УАРМу двадцять років, Українській асоціації репродуктивної медицини. І зараз у нас тут чудовий спікер. Дякуємо вам за таку гарну доповідь змістовну. Це Ксенія Хажиленко. І ви сьогодні представляли таку тему, як ендометрій в Д Р Т, правила та виключення. Розкажіть нам трошки для наших глядачів, щоб вони теж побували в цьому процесі.
Ви знаєте, для мене була надскладна задача розказати про ендометрій в таймінгу півгодинному. І зараз ще ускладнюється задача для того, щоб це скомпактизувати. Дуже непросто, тому що про ендометрій можна говорити годинами і днями. І це та структура, яка сьогодні Олександр Михайлович про це говорив. Сьогодні я в своїй доповіді посилалася на Едвардса, професора.
Про те, що саме ендометрій перешкоджає успіхам Д Р Т. Всі е, успіхи сучасності в Д Р Т, вони пов'язані переважно з прогресом в ембріології, в генетиці. І, на жаль, всі подальші кроки, які в цьому напрямку е, здійснюються, вони, на жаль, не призводять до такого збільшення результативності, як ми хочемо. Тобто ми розуміємо, що ми втикнулися в якісь, якісь межі, які, скоріше за все, пов'язані з тим, що ми дуже недосконало розуміємося на ендометріальній рецептивності. <clears throat> Тому моя задача сьогодні була спробувати, принаймні, да, от ті якісь моменти складні, контроверсійні проговорити в своїй доповіді для того, щоб було зрозуміло, куди нам рухатися з дослідженнями, з терапією, що можна, що працює, що не працює, тому що ця вся історія динамічно змінюється там за останні десятиріччя, якраз в спробах, в спробах знайти, а що таке справжнє вікно імплантації, як воно працює, а коли воно не працює, які методи <clears throat> є реально перспективними, які не призводять до успіхів. От якби так.
А на рахунок вікна імплантації, який протокол найкращий, як ви рекомендуєте готувати ендометрій для того, щоб воно було найбільше?
Супер, да. Дякую за запитання, тому що це моя улюблена тема, тому що дійсно <clears throat> дослідження дуже багато присвячено цьому, як поводиться і вікно імплантації, і імплантація власне, але особливо кінцева точка, да, якщо ми беремо за кінцеву точку живонародження або краще take-home baby, то відповідно ми розуміємо, що наші зусилля мають не обмежуватися тестом на вагітність.
Так.
Сьогодні були доповіді присвячені тому, що тести на вагітність позитивні, потім різко, да, кількість викиднів, і це не призводить до результату. Тому от в ендометрії тут є якраз ця особливість, що недосконала децидуалізація, трансформація ендометрії, недосконала рецептивність може призводити до того, що настає вагітність, але вона не закінчується народженням дитини. От, і тому, зрозуміло, сучасні дослідження якраз кінцевої точки демонструють, що для запобігання акушерським ускладненням пізнім, як то прееклампсія, затримка росту і так далі, нам краще все ж таки базуватися на природному циклі.
Угу.
А, от. А те, що стосується вікна імплантації, то, в принципі, моя ідея була в тому, щоб показати не те, що е, якісніше настає вагітність, або нема досліджень, до речі, які демонструють, що в циклі З Г Т вагітність настає гірше, ніж в природному циклі. Ну, настає однаково.
Угу.
От. Але суть в тому, що саме вікно імплантації, його природне формування, закони цього формування, вони такі, що в природному циклі воно формується поступовіше під впливом прогестерону і триває довше. І тому у нас шанси не потрапити в це вікно, вони все ж таки теоретично будуть менше.
Вот. Ну і кінцева точка, якщо ми пам'ятаємо про неї, то, звісно, це природний цикл, який ґрунтується просто на моніторингу піків ел ге і прогестерону.
Я була того року теж на УАРМі і слухала вашу доповідь. І після цього навіть пост писала про це, бо ви того разу розповідали про це і показували нам на схемі дні, все.
Супер. Да, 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 да. Да.
І це дійсно дуже цінно. І ваші доповіді кожного разу вражають, тому що вони такі практичні, і для лікаря це надзвичайно взяти щось для себе, щоби потім на практиці.
Дякую. Да.
На рахунок, як підготувати ендометрій, і якщо це природній цикл, ви пацієнтам рекомендуєте тести на овуляцію робити, кров здавати. Розкажіть нам трошки цікаво.
Дякую. Ну, по-перше, всім, хто хоче залучитися до нашого клубу любителів природного циклу підготування, да?
Це я?
<laughs> Супер. Для всіх них важливо розуміти, що ми чимось мусимо поступитися в такій концепції. Це не дуже зручні цикли з позиції таймінгу.
Так.
Да, ми мусимо підлаштовуватися, ми мусимо або їздити на переноси в ті дні, коли нам незручно, або якось організувати систему, щоб це працювало.
Угу.
Інакше, ну, якби концепція не має сенсу. І я, ну, якби ідеальний варіант підготування і моніторингу в такому циклі, воно ґрунтується, звісно, на визначенні піку ел ге і прогестерону. Останнє дослідження, що все ж таки cut-off для природного циклу, для секреторної трансформації краще вважати не півтора, а один нанограм на мілілітр. І це раніше, відповідно, да, то скоріше за все, у нас може на добу навіть зміщуватися потенційний трансфер.
Угу.
От. І, відповідно, для того, щоб впіймати оцю штуку, важливо аналіз крові робити. Але я насправді доволі часто, особливо пацієнтів, які не точно знають, коли буде овуляція, ти не можеш ранній моніторинг, нам нема коли, чесно, ну, якби часто робити фолікулометрії, тому якщо в мене недостатньо даних, щоб порахувати, коли шукати пік ел ге, я можу давати тести на овуляцію і при позитивному тесті на наступний день просити здати прогестерон. Як правило, або в цей день, або наступний день нам вдається якраз впіймати оцей вирвати, це не складно.
Чудово. Дякую. І пару слів скажіть, будь ласка, хоча це не пару слів, про коагулопатії. Теж так, якийсь нам вхідний меседжер, щоб ми знали для лікарів, для пацієнтів.
Вхідний меседж для всіх, хто вчора не був присутній на цьому майстер-класі прекрасному на преконгресі, який був присвячений, теж тема величезна, але там такі, на мій погляд, на мій, на мою суб'єктивну думку, важливі акценти були пов'язані з тим, що <clears throat> оця сфера репродуктології, де у нас, у нас на цьому етапі не є, не стоять глобальні задачі масивних кровотеч, як запобігти, як лікувати, да, великі тромботичні події, як правило, це все про інше. До речі, це ж багато залежить від того, як ми готуємо ендометрій, в тому числі.
Так.
От. І, відповідно, у нас трошки інші задачі, і в репродуктології це все ґрунтується на таких тонких матеріях і м'яких маркерах.
коли не розвинулась катастрофа. Ми вчора слухали про акушерство, там уже про абсолютно інший масштаб подій.
Угу. Так.
От. І, відповідно, моя думка суб'єктивна в тому, що в цьому розібратися і взяти на себе відповідальність має все ж таки репродуктолог.
Угу.
Пацієнти, безперечно, існують гематологи, гемостазіологи, до них мають потрапляти пацієнти групи високого ризику з тяжкими менструальними кровотечами, да, там, де ми підозрюємо реально там хворобу Віллебранда, якісь ще розлади, пов'язані з потенційно високими ризиками потім при вагітності. Але всі наші спроби, я вчора розповідала дуже багато про те, що е, насправді гемостаз важливий, але на ранньому етапі імплантаційному не є, не він є впливовим на результат. І він впливає зовсім не так, як нам ми це звикли вважати. От, тому оцінка, первинна оцінка гемостазу, розуміння того, як це впливає на якому етапі, все ж таки має робити репродуктолог.
Дякую. Дякуємо вам за такі відповідь.
Дякую.
Дякую, що поділилися. І до нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, завершив свою роботу двадцятий ювілейний симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини Львів двадцять двадцять п'ять. Так, це був ювілейний симпозіум, адже Українській асоціації репродуктивної медицини двадцять років. І хочу підкреслити, що відбулось міцне становлення репродуктивної медицини в Україні, звичайно, завдячуючи нашому єднанню, єднанню в Українську асоціацію репродуктивної медицини. І симпозіум підкреслив бажання бути однією єдиною професійною спільною сім'єю, репродуктивною сім'єю. Рівно двадцять років тому назад, в дві тисячі п'ятому році, Українська асоціація репродуктивної медицини була заснована у Львові на з'їзді акушерів-гінекологів України представниками клінік репродуктивної медицини. Тоді їх було не так багато. Сьогодні в Україні їх майже сто, але реально допоміжними репродуктивними технологіями займаються п'ятдесят дві клініки, які, власне, є членами Української асоціації репродуктивної медицини, а інші – це агенції рекламні, туристичні і інші. Тобто всі ті філії, зокрема, які допомагають основним клінікам працювати. Симпозіум, який проходив впродовж цих трьох днів, підкреслив зрілість української репродуктивної медицини, як в практичному, теоретичному, так і науковому аспектах. В четвер, двадцять другого травня, були два майстер-класи, які зібрали понад двісті учасників. Зокрема, це генетика репродукції. Дякуємо Наталії Владикіну за організацію цього майстер-класу, Дмитру Микитенку за допомогу.
І майстер-клас, що стосувався коагуляції, коагулятивних станів і проблем, пов'язаних з порушенням в екстрагені-, при екстрагенітальній патології. І ось тут хочеться подякувати Галині Стрілко за організацію цього майстер-класу і всім спікерам, які впродовж дня двадцять другого травня в четвер проводили ці майстер-класи. Була практична частина роботи з ембріонами клініки Роксолани Семчишин. Дякуємо їй за це. двадцять третього і двадцять четвертого була основна програма, на якій ми розглянули основні питання становлення репродуктивної медицини в Україні і заглянули в майбутнє. Поговорили про можливість зміни статистичної звітності і наближення її до євростандартів. Фокус на ембріон, а основний фокус був на ендометрій. Тому що саме на етапі імплантації ми втрачаємо біля сорока-п'ятдесяти відсотків еуплоїдних, тобто добрих ембріонів, якісних, з мінімальним мозаїцизмом. Ми намагалися заглянути в майбутнє, як виправляти цю ситуацію. Надзвичайно цікава була секція, пов'язана з вигоранням, психологічним вигоранням з співробітників наших клінік. Дуже цікава сесія. Ну і в кінці першого робочого дня, двадцять третього травня, була ще одна цікава секція, пов'язана з безпечністю нашої роботи по відношенню до пацієнтів при назначенні тих чи інших медикаментів, зокрема при екстрагенітальній патології. А ввечері була дружня вечеря, на якій ми показали фільм, присвячений двадцятиріччю нашої асоціації, і не тільки. Ми згадали і першу дівчинку, яка народилась в дев'яносто першому році, Катюшу, перша в Україні після штучного запліднення. Це було в Харкові. Згадали наших патріархів, академіка Гріщина, професора Дахно, Піняєва Володю, всіх, хто був причетний до цієї важливої події. А потім були виступи, були вітання, всі пригадували своє життя впродовж цих останніх двадцяти років нашої Української асоціації репродуктивної медицини. В суботу був не менш цікавий день. Ми почали з розгляду важливого питання, що стосувалося ендометріозу. Хірургія Допоміжні технології, як їх поєднати, що повинно бути первинне, вторинне. І зійшлися на основній думці, що потрібно максимально берегти овуляторний резерв, дозволити лікарям забрати яйцеклітини, зробити ембріони, можливо, потім прооперувати, і потім ембріотрансфер після ліквідації або притишення ендометріозу. Цікава секція була присвячена допоміжним технологіям, контраверсіям, настанню вагітності, збереження вагітності, застосування антидепресантів як до програм, так і після настання вагітності. Штучний інтелект, задіювання штучного інтелекту в нашій роботі. Після обіду була цікава секція, яка була присвячена допоміжним репродуктивних технологіях в програмах Національної служби здоров'я України. Уже більше року, як працюють ці програми, і ми наяву, вживу розібрали з ті чи інші питання, які пов'язані з роботою цих, цих програм, які дозволяють безкоштовно нашим пацієнтам проходити програми допоміжних репродуктивних технологій, отримувати вагітність. І розглянули соціальні аспекти, питання реклами та інші пов'язані з цією програмою. Ми називаємо її ен ес зе у Д Р Т. І завершився наш третій день симпозіуму. Це, власне, представленням тих чи інших напрацювань нашими клініками. Хочу підкреслити, виступала в цілому, в основному молодь наша, молодь. І я був позитивно вражений, як і інші колеги, глибиною досліджень, які проводилися в клініках, і результатами цих досліджень, як вдало представляла наша молодь. Я пишаюсь нашою молоддю. Я впевнений, що у нас є майбутнє, є майбутнє в наших науковцях, наших практиках, є майбутнє в нашої репродуктивної медицини і в цілому у нашої країни. Я впевнений, що перемога нашої країни не за горами, і нас чекає ренесанс відновлення як України, так і розквіт нашої репродуктивної медицини. Дякую всім організаторам, команді Ірині Бурунко Логістик і всім, хто допомагав, секретарю нашої асоціації Наталії Анатоліївні Сіліній, її помічниці Лені Бовт. А окрема подяка Юко студії і за ідею, за можливість зробити фільм впродовж нашої, нашого симпозіуму, запитання-відповіді, з якими ви невдовзі зможете познайомитись. Ще раз всім подяка і до нових зустрічей!